Під час політичного форуму лідер партії «Удар» Віталій Кличко заявив, їхня політична сила на місцеві вибори буде йти самостійно. Він зауважив, що зараз вони очищують і розбудовують партію, ставлять перед собою нові завдання і визначають, як саме повинні їх виконувати.
І наступний логічний крок – зробити перезавантаження там, де воно не було зроблено. Це місцеві ради, місцеві ради і представників, на жаль, які були ще сформовані під часи Януковича, представників і партії регіонів, і комуністів, які, на жаль, зіпсували своє відношення людей, відношення до них, ми повинні зробити. Перезавантажити владу там, там, де вибори ще не відбулися.
Віталій Кличко охоче ділиться планами. Перші зміни розпочнуться з Києва і далі повинні охопити усю країну. Розпочинати необхідно з децентралізації влади та децентралізації бюджету, про які українці чули неодноразово, але ще не відчули на собі.
Ми сидимо в одній лодці. Може бути, є партійці, у яких є свій світогляд, так далі. Це як живий організм, який працює. Але команда є єдиною, політична сила є єдиною.
Прем'єр-міністр Саксонії Георг Мільбрадт, який приїхав на форум, поділився досвідом Німеччини та зауважує, громада не повинна бути осторонь, коли в країні розбудовується місцеве самоврядування.
Für den Bürger
Звичайно, для громадян простіше розуміти, що відбувається саме на комунальному рівні, тому що в містах та селах живуть громадяни і їм легше приймати рішення, їм легше впливати на розвиток місцевої політики. У той час як політики на національному рівні розуміють проблеми місцевого рівня не так добре.
die großen
Близько семисот делегатів зі всіх куточків України приїхали на другий депутатський форум партії «Удар». Дніпропетровські представники на чолі із новообраним головою Русланом Колєсніковим також долучилися до форуму. Новоспечений політкерівник уже скоординував роботу, каже, перше, що почне, проведе ревізію партії.
А В наших задачах сейчас сформировать действительно сильную команду, это в первую очередь поддержать э, талантливую молодежь.
Своїми планами щодо залучення європейських партнерів із пострадянським минулим Руслан Колєсніков повідомив лідеру Віталію Кличку. Таким чином, почерпнувши досвід інших країн, сподівається він, в Україні відчутні покращення відбудуться вже найближчим часом.
И для нас очень важно, чтобы мы осознавали ту ответственность, которую э, возложили на себя, в частности, э, подписание ассоциации с Европейским Союзом. В любом случае, как в любой ассоциации, где-то есть плюсы, где-то есть минусы. Ну, и я думаю, это будет очень важно для Украины.
Наразі дніпропетровські ударівці активно беруть участь у програмі губернатора міста, допомагають добровольчим батальйонам та проводять акції, покликані підіймати патріотизм у дніпропетровців. Евеліна Михайленко, Володимир Позняк, новини дев'ятого каналу.